Доброго дня, підписники, глядачі каналу «Все про авто». Сьогодні буде такий відосик у нас, як ми жаримо шашлички. Вчора Вадька каже, хочу, каже, шашликов з Бодією. Я кажу, та я завтра куплю вам м'яска та похавайте. Картопельки пожаримо, такого. Походу будемо розбирати. Вже розібрали машини, порозбирали. Будемо шашлички їсти і будемо запчасті собирати, розбирати, перекладувати. Отут у нас це сам запчастини Санта-Фе, зараз треба їх поподписувати, пофотографувати і позакидати в інтернет. Масянечка у нас, да, Масянька? На кополічку спить. Печка, як завжди, у нас тепленька, гарненько, тепленько все. Підемо побачимо, що там робить Вадя із Бодею. Тут у нас теж двері Санта-Фе, двері, трішки багажника. Озерце у нас таке, качечки плавають.
Йду мандаринок надо мені. Сперва на руку.
Ну, їх ще нема. Десь були качки, оце качки недавно були.
А тоді кажу, до мандарина.
Десь полетіли чи що. Бачите, зараз зима така, що.
Добрий день.
Добрий день. Добрий день, Тарас Батькович. Так, ребята, що ви робите?
М'ясо жаримо.
О, Бодька, що там?
Я не роблю.
А, і що ви оце робите? Не вмієте жарити чи що?
Надо було розбити, да, Вадим? Побить, да?
То це ж треба було побити його, щоб воно було на мелке.
А ну візьми, побий.
А ну побий.
Не бий.
Все, Бодя,
Молоточка принес.
Не бий.
все, Бодя хай работає собі. Вадька, ти давай йди щось складай, щось, под, щось підписуй.
Ти йди пофоткай. Іди пофоткай, оце підписано. Тобі треба, щоб ти пофоткав.
А, то не фата його це цього всього.
Да.
Я ще що тут мотнешся.
Да я схожу.
Воно зараз зверху розгориться, я його сюди передвину.
Ну, батько піде фото.
Хай горить.
Да, чуєш, а ти вже його ту-ту-ту.
Я дам карточку.
Да.
А, ні, фати, должно фатить.
Я побитий висипав на низ, і воно трошки хуйово.
Да якщо поб'ється, якщо буде цього, то должно фатить.
Ну, було то, це ведерце повне, виходить, дві сітки, а може навіть дві з половиною. Бо там один стейк твій же буде жаритися на півсітки.
Ну да.
Картоплю, Вадим, двадцять рівно минут.
Я знаю, картоплю.
Будеш засікати.
Закинув, якщо вже жар хороший.
Так, пішов я фотографувати, Вадюшка. А вони хай жарять шашлички, а ми підемо фотографувати будемо. Зараз закидаємо все ми в інтернет. І Hyundai Tucson. Людина в мене займається рекламою зараз повністю. Надо йому зараз пофотографувати, що у нас тут є. Ой, бляха-муха. По Тюксончику, так. Проводимо зараз фотосесію повністю. Це така штучка, це до, де десь, ну, десь примерно це сто п'ятдесят долярчиків стоїть. Це тут і термостат стоїть, І патрубки. Тут кожний патрубок стоїть денег, ребят. Каждый патрубок стоит, стоит денег. Так, що тут у нас ще? Так, стартерок. Тут якийсь такий бензонасос, я такого бензонасоса ще й не бачу. Якийсь блок тут стоїть ось на тому бензонасосі. Так, форсунки ж треба взяти, да? Це до туманки. Стартера зараз ми теж будемо фотографувати кришку цю. І форсунки. Форсунки теж. Це що таке? Бачите, що лежить. А вони потім, а вони шукали це недавно я. Зараз ми його положимо в гараж. Фотографируем, все, работаем. Так, все, беремо телефончика. Беремо. Так, треба подложити там щось. Щось камера не так стоїть. Тошка Назара ложить.
Нащо? На другий зап.
Та там жар пізда, Вадик, вона згорить за п'ять минут, нахуй.
А де стейк?
Нема стейка.
А ти
Воно
По-
подивись.
лежить.
Порізали на двоє.
Та мені ж треба був
Воно лежить твій
Ось
фольги їсти, я ж
стейк.
то твій стейк.
не буду так же їсти.
А чого ти не будеш так їсти?
Фольги мені треба, ти що?
Ну ти ж биточки їси на сковородці жарений,
Яку у
А це, а це
обдерешся.
яйці?
лучше. А це лучше.
Ну так що?
Та ну це ти
Так а що в яйці? В
Ну
що, я не ні, я.
яйці...
давай знімем нахуй, їбать.
Та ні, я буду просто воно їсти, будете їсти.
В яйці в олії ти їси, а тут без олії буде, Вадик.
Ні, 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 ні.
А що тобі фольга дасть?
Це на огонь. А фольга воно чи таке, ти поняв.
Пареве?
Конечно, ти що.
Так ти сказ, ти ж ніхуя не
Ніхуя собі.
Тань, неси картошку давайте.
говорив, блядь. Да ще рано, на другий раз, щоб вона тепла була,
Та не буде
Вадик, там жару
Вадим.
на другий раз, вона не
пизда.
Вона зараз згорить.
жариться.
Убери, подні, попробуй руку.
Та ну нахуя ти це ті-
Ну давайте,
Попробуй руку. Отак.
Поставив, постав.
жарте, жарте, що хочете робити мені.
Ну то хорошо, я принесу.
Жарте давайте.
Я піду руку помию, принесу. Да.
Воно просто не двадцять минут, воно, воно то двадцять, а правильно, а потім просто поняв буде, що не хватить просто, блядь, жару вже на ту, воно буде мало жару і вона буде не цього.
двадцять рівно тільки, щоб не передержати, вона згорить.
Сейчас ми закинемо. Мені головне, щоб м'ясо. Воно зараз теж перекриє.
Просто ждав, воно м'ясо перекриє.
Да ні, не те, що перекриє, блядь, там пізда жар нахуй.
Ти бачив, який парень Санта-Фе?
Хандай нахуй.
Ди, покажи йому парень Санта-Фе. Ні, ти дивись.
А ну Hyundai, блядь.
Уа, парень Санта-Фе.
Hyundai, блядь. Тю, тю, а запах класиться, знаєш за чого? За дров, за вишні.
А що ти п'єш оце, Вадюш? А де ти взяв?
Це цибулька запах, охуєнний маринад.
Цибулька?
Мене це одна хрена.
Дивись, водички принеси воду, або, або пивком Вадька поливай, якщо що.
Да не надо ще там ніхуя води. Не, Вадька, пивком, если...
Ні, це крепке пиво.
Пивком, если польєш
Води, ну
Крепкий Саня
нахуй.
гори, ти піди, піди води набери, бо буде згоріть.
скаже, ви що, охуєли? Сейчас пойду возьму наберу.
У бутилку таку набери. І, і дирочку пробий у бутилки.
Нормально. Я сейчас выше поставлю трохи.
Мало жару, да?
Не, нормально.
Я ну бачу, воно горить же, бодь, куди?
А солі нема, Вадик? Па- солі нема? Пачка.
Неси соль давай.
Давай солі нахуй.
Да, солью зараз солиш, і, і воно не, не буде пригорати, бо зараз воно згорить же, бодь, ти що? Все, жарт, я пішов працювати далі. Да. Ти ж, Бодя, а соль оце, да, действує.
Посипай і все, поняв, і воно жар тобі не убиває огонь.
А ну.
Хорошо сип, сейчас затрещить. Сип, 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 гарно сип, Вадик.
Солька, солька.
Сюда, тут горить, тут горить.
Що не горіло. Все, це ще. Нахай стоїть. Що, пригора, гарно пригора знизу?
Що?
Ну вже гарно жариться.
Ну, береться, да, потроху.
То ти перевертай туди-сюди, туди-сюди.
Все буде, Вадюша. Я ж, блядь, я ж мангальщик.
Туди-сюди, туди-сюди. Пофотографував, і туманку знайшов теж. То ту кучку пофотографував усе. Все сюди по запасочку складу, я потім трошки наверх. Така лежить. Ні, наверное, по запаску не буде, я просто прямо наверх зараз заложу його, то все, смисл мені його. І це щось таке знайшов інтересне. Щас ми розпечатаємо, подивимося, що це таке. А ну дивимось. Що це таке? Що за хуйня? Тампони, блядь.
Що?
Це тампони чи що це? Де?
А?
Тампони, блядь. Да, я думаю, що за херня, це два тампони, блядь. Два тампона, блядь. А я думаю, запхнем назад тампони ці, блядь. А може щось витерти, зараз витру щось візьмемо. Хай валяється один, блядь. Ось що, зараз будемо тампоном будемо щось терти, ось воно. О, ось витирає, блядь. О, ось, витирає тампончик. О, чотенько. О, теж якась є. О.
Все. Все, складаємо, короче. І нема нічого, бачите, було повно, нема нічого, все внизу лізло таке, що було. А це вже потім будемо торпеду собирати буду, будемо розбирати в понеділок. І торпеду будемо собирати. Я розберу торпеду, сниму, сидушки передні сниму, передка одріжемо. А це хай буде, криша жопу типу буде стояти. Тут помить треба, пофотографувати, треба позакидати його все. Якось так, ребята, ще зараз візьму, сфотографірую. Ось, таку сфотографірую. Да, сфотографірую і порога ще ось. Порога треба все сфотографувати. Зараз сфотографірую, закидаємо все. І в інтернет все закидаємо повністю. Тут ось кусочок ось подпаяється. Да. Це лівий, да, виходить, да. Це лівий, бо зліва немає. Люха приїхав до діда на виходні.
Я приїхав додому на другий дом.
Додому, Вадьки це.
До себе на другий дом.
Воно Вадюха, блядь, зарядку купив. Вадюха славутку купив собі. Молодець, наскладав Вадюха гроші, блядь. Вадюша молодець.
А воно виключи.
Вадюша молодець, купив славутку собі, блядь. Хазяїн пішов.
А на що ти цю камеру виставив?
Славутку будемо знімати, яку Вадька купив.
Та ну успокойся.
Сюди, Вадька, да? Де Славута, Вадька твій? В гаражі стоїть чи де?
Да, в гаражі, конечно.
То все покажи на вулиці, да і все.
А ну давай показуй.
Ні, ні, там на вулиці нікого не
Чого?
Спасибо.
не буде видно.
А?
Нема нікого дома.
А якщо нема нікого дома?
Є.
Да?
Конечно.
Курочку зараз будемо рубати, Вадька нам дає петуха і курку дає.
Це курочки несучки.
А собака...
Дунай!
Дунай. Дунай у будки, да?
Валерій.
О, такий вольєр здоровий, блядь. Дунайчик.
Ні, діду, вона все робоче, не переживай. Я щоб крило. Крило, поняв? Крило. Як одрихтувати крило, Вадим?
Ну, сам свет я включу. Вадюша, у мене є, у мене є присоски такі спеціальні.
Давай я включу. Так ти ж мені не говорив, що в тебе є присоски. Я ж таким нічим не пользуюсь.
Та тут, тут. Одрихтуємо, Вадька, приїдемо.
Дивись.
Одрихтуємо, Вадюха, тобі.
Як його одрихтувати?
Надо знімати подкрильника.
А він, дивись, він не знімається, він варений.
Подкрильник ось цього пластиковий, який варений. Подкрильник самий, Вадька.
А.
Виїжджаємо на вулицю. Поняв?
Знім... Подонкрачуєш, знімаєш подкрильника.
Піднімаємо і вистукаємо.
Да, і з тієї сторони вистукуємо. А що з тієї, поняв? І все чітко буде. Шпаклівочкою раз, раз, раз. Надо буде краски подобрати, щоб діду подкрасив.
Та це вже розберемося.
А, а, тут і бамперу пізда.
Та тут уже чорт з ним це таке.
Да ні, чого. Він тут ось один удар, дивись, отут. От, ось о, знизу.
Ось сьо, диви, Вадюш, диви, Вадь.
Да-да-да.
І оце, і оце.
Ось сьо. Бампера знімати і до Армана, Арман за- запаяє, поняв? І все.
Це вже літом буде діло.
Ні, ну мені просто цікаво. Бо він, бо він за...
Та ні, тут нема що, Вадька. Вадюха, нема тут що робити.
Я не п'ю, бабу.
Нема що робити тут, Вадюха. Все сделаем. Так, ви знаєте, як за- заряджати чи ні?
Та знаю, да, я, я заражав вже таким.
Так. Це така, поставили і там нічого не треба.
Да, да. Коля это.
То це Армана
Да.
Так.
попросить, хай приїде на місце, тут зробить, да й поїде.
То да, Арман приїде, зробить.
Да, да я чого ж його катати?
Бампера запаять просто надо.
Ну да.
Да, там бабка чуть-чуть.
Все.
Діду, а ну чуть-чуть ногу. В бока.
Все, дедушка, зр- зробимо.
Ну.
Вадюха, Вадюха буде ганяти на машині. Це Вадюха зачепив оце таку машину взяв. Ах, Вадюха. Вадюха, розкажи, як ти так зачепив машину оце? Де ти мо- мотався це?
Ну, ну, ді, дід купив, а я так.
Вадюха молодець, маш. Приобрел собі тазика. Та дід проїхав та заїхав. Дід старий уже, Вадюха.
Ніякі гроші я тобі.
О, коктейль предлагає, каже.
Що?
Коктейль робить баба.
Да?
Да, каже.
Вадюха, баба коктейль тобі зробила вже.
Да, ну.
Будеш пити зараз.
Ой. А це так це добре.
Ой.
Ну та
Що там таке?
А що це?
хай лежить, я вберу.
та- А що як це?
А це знизу отак, поняла?
Воно знизу.
Щоб не, не ла...
А.
Ні, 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 це вже ми не вийдемо тоді.
А.
Все.
Добре тоді, до понеділка.
Все, Вадим. Добре, пока, до понеділка.
Все, Вадюха, давай. До понедельника. Все, не, не ганяй на Славутий, гад, быстро.
Все, на зв'язку. Не буду сильно бити.
А у діда хороша Славута, ти бачив?
Да.
тридцять три пробіга.
Ти бачив?
Все, Вадюха, то ти, ти купив хорошу машину, тридцять три пробіга. Це ребята купив Вадюха машину тридцять три пробіга. Все. Село, ребятка, Вадюшка. До баби в гості приїхав. В понеділок ми його забираємо. І обратно він до нас. Все. Конець відео.